Привіт, мої друзі! Я тільки що приїхав з турніру LvivChampsCup. Я... Мені дуже він сподобався, бо ми зайняли перше місце в Gold Лізі. І подивіться, яка гарна медалька. І, я ж... І ще не забудьте, в мене ще є вау, кубок з собою. Подивіться, як гарний кубок. Я дуже задоволений, що ми сьогодні виграли перше місце. М, Я дуже задоволений, як ми грали, як ми боролись за м'ячом, за перемогу боролись. Характер, с- характер у нас був. І мені просто той турнір дуже сильно сподобався. Я зараз вам покажу, де я ставлю свої нагороди, кубки і так медалі. У мене ще тут є патрон військовий і ще отакий брілок. Зараз ось сюди. І ну, зліва тут моє ліжко, і зараз будемо ставити моє нове нагороду. То. А ото сюди і брілок. От сюди. Отак виглядає мої нагороди і всякі такі. Я отримав всі ці кубки сам. Ну, то як, ото то командна кубка і ото теж, бо я з командою виграв, але мені все рівно кубок віддали. Папа, мої друзі. Папа, мої друзі.